Хто живе в Канаді? Скажіть, чи знаєте, що в нас тут є свій український Террі Фокс? Олександр Кияниця. <laughs> Саша, привіт тобі, друже.
Доброго.
Доброго дня. Друзі, дуже скоро Олександр буде йти своєю місією. Це називається хода. І ця хода буде в провінції Альберта.
Буду йти з Калгарі в Банф.
Із Калгарі в Банф Олександр Кияниця буде йти ходою. Сашко має вроджений ДЦП, але ця людина для мене просто неймовірна. І коли мене щось болить або щось не хочеться, я згадую Олександра, тому що якщо він може це робити, то ми, що ми не можемо зробити? Сашко, правда, я тобі дуже дякую за всю твою наснагу.
Дякую.
Правда.
Дякую.
Друзі, насправді в нас є дуже важлива місія. На Отавській Купалівській вечірці 5 липня в нас буде важливий збір. І все, що ми зможемо зібрати з благодійного аукціону, ми розподілимо між двома важливими справами. По-перше, це збір на тактичну медицину для спільноти CoinTacMed Отавської, а другі 50%, все, що ми зможемо зібрати, будуть іти Олександру Кияниці, тому що він робить важливий збір. Це 20 тисяч доларів.
Стабілізаційні Донецької
Пункти в Донецькій області. Олександр Кияниця, незламний український Террі Фокс тут, в Канаді. Сашко, все вийде. Молодець.
Так.